Доброго дня, друзі! Раді вітати вас у новому випуску КідсВайб. Ми завжди поруч, щоб разом вивчати щось цікаве та відкривати нові горизонти. З, на... З вами чарівна Анастасія Полішко.
Та суперова Кіра Катюхова. Сьогодні ми підготували чимало захопливих новин.
Так, почнемо із кінної поліції, що існує у нас в Запоріжжі. Потім розповімо про Всесвітній день книголюбів. І наостанок зануримося у світ спонтанних винаходів.
А скажи, Кіро, чи уявляла ти колись, що у поліції можуть працювати тварини?
Не просто працювати, а бути справжніми напарниками поліцейських.
І сьогодні ми познайомимось із надзвичайними поліцейськими на чотирьох копитах.
Так, ми вирушаємо на зустріч із поліцейськими кіньми, сильними, спокійними та дуже розумними. Вони патрулюють парки, допомагаючи охороняти порядок і спокій.
І наша колега Маріана вже побувала поруч із такими кіньми. Дізналися, як вони тренуються, де живуть і що люблять їсти. До перегляду!
Знайомтесь, це кінь Херсон. Сьогодні ми будемо з ним патрулювати територію. Це справжній поліцейський кінь. Скільки років Херсону?
Херсону вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Скільки годин на день він працює?
вісім годин на день.
Це нормально чи багато?
Ні, це нормальний день для коня, для того, щоб він от відпрацював та е, дійшов додому.
Якщо йому дуже жарко, що ви робите?
Ми можемо зупинитись. Це у нас є таке. Зупинились, злізли з коня і е, трохи постояли, дали йому відпочити.
Як ви їх тренуєте?
Тренуємо на полі, ставимо, надягаємо корду і виводимо їх на полі, тренуємо їх сорок п'ять шістдесят хвилин. Вони бігають по колу в різні сторони. Ці коні не мають звичок до людей. Ці коні не можна їх спокійно катати дітей маленьких. І деякі Зокрема, люди, які займаються кінним спортом, не можуть на них їздити, працювати. Це коні працюють тільки для, зроблені для роботи в поліції.
Скільки років триває служба в поліції?
Ну, е, коні працюють двадцять п'ять-тридцять років.
У коней є якийсь відпочинок?
Масаж є, е, зокрема, це холодна водичка. Ставимо, поливаємо їх холодною водичкою і знімаємо, чухаємо їх.
А коні святкують день народження?
Е, мабуть, святкують, але ми їх не знаємо коли. Просто, е, інколи, м, даємо смаколики більше на рік, чим треба.
А день поліції вони відзначають?
Так відзначають.
А ми їдемо далі. Я передаю слово своїм колегам в студії. Побачимось!
Це було справді круто. Мені здається, у кожного коня свій характер і стиль служби. Але це не єдині тваринки, які допомагають у патрульній роботі.
Так, у Новій Зеландії в одному з поліцейських відділень працює кіт на ім'я Снікерс. Його головна місія – допомагати людям, які стали жертвами злочинів. Снікерс просто сідає поруч, муркотить і дарує тепло. Кажуть, він дуже добре заспокоює.
А в Таїланді в дорожній поліції працює справжній помічник мавпочка Сантісук. Один із поліцейських колись знайшов його пораненим, вилікував і не зміг відпустити. Тепер мавпа допомагає патрульним на дорогах і навіть носить робочу уніформу.
І нарешті справжня зірка. У Норвегії є пінгвін Нільс Улав, який має звання генерала. Так-так, він є почесним талісманом Королівської гвардії вже багато років. До речі, це вже третій такий птах у зоопарку Единбурга. А один із попередників Нільса навіть отримав титул лицаря.
Так, так, маленькі супергерої з хвостами чи лапками. Це так незвично. Настю, а чи не час перейти до нової теми Всесвітнього дня книголюбів?
Отак, Кіра, я саме збиралася відвідати бібліотеку цього дня. Та детально про нього розкаже Аріна та Тимофій. Передаємо вітання!
Передаємо вітання!
Ми щиро раді, хто зараз дивиться програму КідсВайб. Вам пощастило, бо ми розповімо про свято тих, хто обожнює читати. Вголос, про себе, у транспорті або слухати казки перед сном від батьків.
День книголюбів відзначають у всьому світі дев'ятого серпня, тобто вже через два дні. У цю дату організовують тематичні ярмарки, читацькі клуби, просто відвідують бібліотеку чи книжкові магазини.
Читати – це не просто хобі, це справжня супернавичка, бо книги допомагають нам краще розуміти світ, розвивати уяву, вчити нові слова та навіть ставати добрішими.
А ще читання тренує пам'ять, фантазію і навіть допомагає краще вчитися у школі.
А тепер увага! Ми підготували для вас кілька дитячих книжкових порад, адже є такі видання, які не хочеться випускати з рук.
Почнемо з українських авторів. Якщо вам подобається пізнавати світ тварин, дізнаватися цікавинки про акул, собак або комах та не тільки, зверніть увагу на серію міні-енциклопедії п'ятдесят найвідоміших видів. Книги яскраві з ілюстраціями, короткими фактами та зручними описами ідеально підходять для дітей шести-десяти років.
А ще тридцять шість і шість котів від Галини Вдовиченко. Це не просто веселощі, це ще й історія про дружбу, взаємодопомогу й доброту. Серія складається з чотирьох книг.
Для тих, хто любить космічні мандрівки, фантастичних істот і веселі пригоди, книга Лесі Ворониної «Таємниця пурпурової планети» точно сподобається. Там є дівчинка Оля, космічний мандрівник Люм, смарагдова мавпочка і багато інших персонажів, які зроблять вашу подорож уявою захопливою та несподіваною.
А якщо вам цікаво, як зберегти нашу планету чистою, чому так важливо сортувати сміття і як бути справжнім другом природи, радимо прочитати книжку про екосвідомості. Вона пояснює складні речі простою мовою, дає поради, як поводитися зі сміттям, що таке вторинна переробка і навіщо берегти ресурси.
Всеволод Нестайко, Тореадор із Васюківки. Це безсмертна класика української дитячої літератури. Веселі пригоди двох друзів Яви та Павлуші, які живуть в селі Васюківка, не залишають байдужими ні дітей, ні дорослих. Їхні витівки, жарти, дружба і навіть перше кохання. Усе тут, у цій добрій, щирій і дуже смішній книжці.
Скільки книг і всі такі різні. Я прочитала б їх усі, бо це ваш особистий квиток у будь-яку країну, епоху чи навіть вигаданий світ. Варто лише перегорнути сторінку, і ти вже герой космічної місії чи чарівник.
І неважливо, чи це велика енциклопедія, чи комікс на дванадцять сторінок. Головне, щоб це було цікаво саме тобі.
Тож сьогодні і не тільки сьогодні пропонуємо кожному взяти до рук книжку, читати разом із батьками, друзями або просто наодинці. Це завжди добрий вибір.
Аріно, а тепер найцікавіше – вікторина про героїв дитячих книжок. Разом із Марією не перемикайтесь.
Ми вже стільки сьогодні дізналися про книжки, але мені здається, що у кожного з нас є улюблений герой дитинства. Правда ж? Тож настав час перевірити, наскільки добре ви знаєте книжки. Влаштовуємо веселу вікторину. Слухайте уважно та спробуйте відповісти. Хто живе у дуплі, має друга п'ятачка і дуже любить мед? Варіант А – Вухань. Варіант Б – Вінні-Пух. Варіант В – Кіт Леопольд. Правильний варіант Б – Вінні-Пух. Як звати дівчинку, яка вирушила до Смарагдового міста? Варіанти відповіді: Еллі, Аліса, Червона шапочка. Правильно, це зробила Еллі. Хто з героїв міг літати, їв варення ложками і жив на даху? Варіант А – Гулівер. Варіант Б – Карлсон. Варіант В – Ніф-Ніф із трьох поросят. А правильна відповідь Б – Карлсон. Йдемо далі. Яку квітку маленький принц дуже любив і піклувався про неї? А. Ромашку, Б. Лілію, В. Троянду. Відповідь В правильна. Саме за трояндою хлопчик доглядав і навіть закохався у квітку. Останнє запитання. Який герой з української народної казки переміг змія? Це був А. Іванко, Б. Котигорошко, В. Колобок. Так, саме Котигорошко проявив свою відвагу та поборов страшного змія. Ну що, хто відповів правильно на всі запитання, справжній книжковий суперзнавець. А якщо щось було новеньким, саме час знайти цю книжку в бібліотеці або запитати в батьків. До зустрічей!
Привіт-привіт! А ми продовжуємо цей випуск. І на черзі неймовірно цікава тема.
А яка ж, Юлю?
Зараз ми розповімо про випадкові винаходи, які стали справжнім здивуванням у світі науки, медицини, техніки та навіть смачненького.
Почнімо з одного із найвідоміших. Уяви, лікар на ім'я Олександр Флемінг забув прибрати чашку з бактеріями. А коли повернувся, побачив, що в ній щось незрозуміле зупинило ріст мікробів.
І це щось стало першим антибіотиком – пеніциліном. Саме завдяки йому почали рятувати тисячі людей від інфекції. Це було у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
А от наступний винахід – легенда каже, що один кухар випадково опустив скибочку хліба з сиром на гарячу сковорідку. І так народився гарячий бутерброд з сиром.
А ще є мікрохвильова піч. Її винайшов інженер Персі Спенсер, коли стояв біля радару, і у нього розплавилась шоколадка в кишені.
Так він не зрозумів, хвилі можуть нагрівати їжу. Уявляєш, Юлю, якби не ця випадковість, ми б й досі гріли все тільки на плиті.
А ще випадково винайшли морозиво на паличці. Хлопчик забув ложку в стаканчику з соком взимку, а зранку побачив, що рідина замерзла, і почав її смакувати, не знімаючи паличку. Це сталося більше ста років тому, і згодом він запатентував винахід.
А я думаю, що глядачі здивуються, як з'явився популярний напій Кока-Кола. Американський фармацевт і винахідник всього лише хотів винайти ефективні доступні ліки від головного болю. Він використав два інгредієнти – листя рослин і горіх кола. Коли його лаборант випадково змішав їх із газованою водою, світ побачив першу Кока-Колу.
Це так кумедно та водночас вражаюче. Глібе, а ось знаєш, що давні люди хотіли винайти еліксир життя та безсмертя, а вдалося винайти порох. А потім його почали використовувати як вибухову речовину.
Повітряна бульбашкова плівку, яку ми сьогодні знаємо як пакувальний матеріал, і антистрес іграшку випадково винайшли американці. Вони створили шпалери з двох пластикових шторок, між якими утворилися повітряні бульбашки, але продукт не зацікавив покупців. Та пізніше винахідники зрозуміли, бульбашки добре захищають крихкі речі від ударів. Справжній прорив все-таки стався.
Висновок простий. Помилки або випадковості іноді стають справжнім відкриттям.
А може й ти щось колись випадково відкриєш?
Головне – бути уважним, допитливим і ніколи не боятись експериментувати.
Ми раді були бути з вами, наші глядачі, і надовго не прощаємося, лише на тиждень. До зустрічей!
До зустрічей!